І тепер, друзі, про Китай, про який я вам говорив на початку відео, чому загострюється там ситуація, хоча новин про це багато. Є ще одне підтвердження того, що Китай все-таки буде захоплювати Тайвань. Він зараз намагається, тобто Китай, створити правову основу для майбутнього нападу. Готує зміст відповідної угоди, документу, перекручуючи резолюцію Генеральної асамблеї оон. Про це заявляє уряд Тайваню. Так, друзі, це саме той Тайвань, який активно торгує з Росією, закуповує неї нафти і придбав у Росії нафти у першому півріччі найбільше, ніж інші країни. Це інша тема, яку я обговорював на каналі. Зараз повернемося саме до документу. Пекін наполягає, що резолюція за номером двадцять сім п'ятдесят вісім від тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, друзі, яка призвела до виключення Тайваню з оон. Ви, певне, знаєте, що Тайвань не є членом оон. Незалежність Тайваню практично майже ніхто в світі не визнає. Це дійсно дуже цікава історія в сучасній історії людства. Так от, ця резолюція передала місце Китаю в Організації Об'єднаних Націй представникам ка ен ер. Бо раніше Тайвань був членом оон. І підтверджує, як каже Китай, його право на острів. Цю позицію китайське ем зе ес повторило у великій заяві, оприлюдненій буквально два дні тому у вівторок. Тайбей відкинув аргументи Пекіна, наголосив, що резолюція взагалі не згадує Тайвань, а Китайська Народна Республіка, мовляв, це ми самі. Міністерство закордонних справ Тайваню заявило, що Пекін свідомо вводить міжнародну спільноту в оману своїм трактуванням резолюції. Мета полягає у створенні правової основи для зміни статус-кво в Тайванській протоці та для майбутнього військового нападу на Тайвань, говорить ем зе ес цієї країни. У відповідь китайське ем зе ес повідомило, що незалежно від заяв Тайваню, тут, друзі, увага, це не змінює факту існування одного Китаю і що воз'єднання неминуче. Тобто захоплення Тайваню буде обов'язково. Про це відверто і прямо говорить Пекін. Питання коли? Ми за цим слідкуємо, бо справді це дуже важлива тема, адже удар по Тайваню, чи атака на Тайвань, чи спецоперація проти Тайваню, чи як там буде називатися ця військова операція Китаю проти цього острова, вона однозначно покладе початок великим дестабілізаційним процесам у світі, хоча вони вже відбуваються. Тому за цим треба справді, друзі, слідкувати, і я звертаю вашу увагу на це не випадково. І до подій в Україні є дві новини, які вам варто знати. Ну, по-перше, Кабінет міністрів України затвердив постанову, про яку я вже вам розповідав тут на каналі, згідно якою чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не перебували на обліку у військкоматах, автоматично вносяться до реєстру за даними інших державних систем.
Відповідно, хто не з'явився до Т Ц К і не пройшов огляд медичний, не оновив дані, їм прилетить штраф. Це однозначно. Бо в бюджеті не вистачає грошей і мобілізація триває. Щодо грошей, бюджету не вистачає коштів для виплат зарплат військовим з першого листопада. Про це повідомила голова бюджетного комітету Верховної Ради пані Підласа. Я написав це у себе у мережі Facebook. Мої колеги написали, ну, зовсім не мотивуючий пост. Але ми додаємо, це слова Підласої. Так, це вона говорить. Ну, вона швиденько у своєму дописі поправилася і сказала, що затримок виплат військовослужбовцям бути не може і не буде, тому що для покриття тимчасових розривів ліквідності уряд залучає гроші від розміщення облігацій внутрішньої державної позики. Ну, спочатку говоримо, а потім думаємо, а потім виправляємо. Ну, на жаль, така історія присутня у сьогоднішній українській владі, друзі.